Жовтіє листя на тополі, летять у небі журавлі, відкриті щиро двері школи, ідуть навчатись школярі.
Доброго ранку, дорогі друзі, шановні вчителі та батьки. Ми раді вітати велику родину нашого комунального закладу Лозівського ліцею номер п'ять «Лінгва» зі святом першого дзвоника.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб в нашу дружну шкільну родину прийняти нове поповнення. І це поповнення відбувається в знаменний день двадцятип'ятиріччя нашого навчального закладу. Дітям випала велика честь стати першокласниками в ювілейний рік.
Ми живемо в особливий час для нашої неньки України. Наша держава продовжує відстоювати свою незалежність та суверенітет. У ці хвилини наші захисники роблять усе для того, аби ми з вами могли проводити це свято.
Тож давайте згадаємо та вшануємо пам'ять хвилиною мовчання всіх тих, хто загинув у цій війні, всіх тих, хто поклав життя, аби ми жили в мирній квітучій Україні.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слово для привітання надається директору комунального закладу Лозівського ліцею номер п'ять «Лінгва» Аллі Середі.
Шановні колеги, любі мої ліцеїсти, поважні батьки. На жаль, і цьогоріч свято першого дзвоника проходить не так, як би нам хотілося. Страшна війна внесла корективи в наше життя. Але, незважаючи ні на що, ка зе Лозівський ліцей номер п'ять відкриває двері для всіх здобувачів освіти для надання якісних освітніх послуг. В нашому закладі працюють творчі, креативні, енергійні педагогічні працівники, які оволоділи всіма сучасними засобами навчання. Любі мої ліцеїсти, ви майбутня еліта нашої держави. Тож упевнено йдіть дорогою знань, зростайте духовно, підвищуйте свій інтелект. Пам'ятайте, що ви є учні Лозівського ліцею номер п'ять «Лінгва», де кожен учень – творча особистість і кожен педагог – талант. Від вас залежить майбутнє нашої держави. Поважні батьки, я бажаю вам сімейного затишку, родинного благополуччя і щоб успіхи ваших дітей радували вас і надихали на перемогу. Разом ми сила, все буде Україна! Слава Україні! Слава Зе Се У!
Життя триває, а дитинство – це незабутня пора. Отож, всупереч усьому, у дітей має бути свято, яке трапляється раз у житті. Зустрічайте перший клас!
Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Дощик лє цілий день, стукає віконце, не виходить за хмар золотаве сонце. Ми візьмемо До рук фарби кольорові. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий. Темну ніч, сірий день, гарно розфарбуєм, заспіваєм пісень, мрію намалюєм, небо кульки летять, різнокольорові. Добрий день, країно, світ такий чудовий. Добрий день, країно, світ такий чудовий. Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий.
Отливайте сонце двеле, вливайте сіло нас. Зустрічай стільна родина, іде до тебе перший клас.
Сьогодні я прийшов до школи і буду звати школярем, а перша вчителька у класі нас познайомить з букварем.
Першокласниками стали ми сьогодні не дарма, щоби впоратись зуміли з викликами усіма.
Тут цікаво, точно знаю. У фантазії політ. З нетерпінням я чекаю, що пізнать шкільний світ.
На відмінно вчитись будемо, ми вам обіцяємо, будемо встигати всюди, це ми точно знаємо. Ми маленькі та завзяті, енергійні першочки. Будем труднощі долати і навчатись залюбки. Будем гарно ми навчатись, є для цього все у нас. Не дарма ж на нас буде звати всі у школі перший клас. Всі ми будемо трудитись. Хочемо відмінно вчитись. Буде в нас все гаразд, ми найкращий перший клас. Люблю тебе, я милу Україну, і все зроблю, щоб ти завжди цвіла. Я буду вчитись в школі на відміну, щоб мною ти пишатися могла.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти, та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі Надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Почекай, дитинство не втрачай.
Це свято важливе для всіх нас, а й особливо для одинадцятого класу. Для них востаннє пролунає перший дзвоник.
Дякуємо за можливість знову зібратися в родинному шкільному колі, зустріти друзів, однокласників та вчителів.
Дякую, що всі живі і здорові.
Дякуємо всім – військовим, волонтерам, рятувальникам, медикам та всім, хто чесною працею здобуває нашу перемогу.
Уже зовсім скоро ми залишимо нашу рідну школу і будемо будувати нову Україну. А ви, першокласники, вчіться, підростайте, щоб прийти нам на допомогу.
Разом ми все подолаємо!
Обіцяємо піклуватися про вас та допомогти дорослим зробити ваші шкільні дні щасливими.
Дякуємо, вчителі, за ваше терпіння і безмежну материнську любов до нас, бешкетників.
Сподіваємось, що зовсім скоро у мирне українське небо злетить наша відроджена мрія. Віримо, що перед нами відкриті всі дороги в великий світ, адже Україна – це частина Європи.
Пам'ятайте, що здобуваючи знання, ми стаємо сильнішими, бо мудра людина не дасть себе ошукати.
Нехай нашим З С У нічне небо освітлюють лише зорепади.
І нехай у малюнках дітей відзеркалюється мирне та щасливе дитинство без жахіть війни.
And my band bought that money. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh! Stop. Wait a minute. Fill my cup.
Put some nigga in it. Take a sip, sign the check. Julio, get the stretch. Right to Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi.
Сьогодні ми хочемо сказати дякуємо. Це важливі слова для нас. І ми дійсно маємо кому їх говорити.
Так, Україну спіткало велике незаслужене горе. Люди втрачали домівки, отримували травми, навіть гинули. Гинули просто за те, що вони українці.
Але не варто падати духом. Надія є. Навіть наші діти показали, що вірою у перемогу, бажанням вчитися та жагою до нормального дитинства ми обов'язково подолаємо всі неприємності.
І наша Україна знову стане прекрасною, доброю, вільною, і голуб миру обов'язково прилетить на нашу землю. Скажи, будь ласка, ти встигла сьогодні зробити ранкову руханку?
Ні.
Тоді я тобі пропоную рухатись під музику з нашим п'ятим класом.
Слухати ми перестали і тепер всі дружно стали. Будемо відпочивати, нумо вправу починати. Руки вгору, руки вниз і легесенько прогнись. Покрутились, повертілись, на хвилинку зупинились. Пострибали, пострибали, раз присіли, другий встали.
Ми маємо вам сказати, країна це number one. Ми хочемо вам сказати, не скоримось ворогам. Допоки сонце світить рясно, допоки роси мерехтять. Скажіть мені, ну що не ясно, пора додому вам вертать. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, це наш рай. Ми маємо пояснити, країна це супертоп. Ми хочемо пояснити, усі зрозуміли, що допоки сонце світить рясно, допоки роси мерехтять. Скажіть мені, ну що не ясно, пора додому вам вертать. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, це наш рай. Рай. Рай.
Україна! Гей! Україна! Це наш край.
П'ятий клас, Лозівський ліцей
Лінгва п'ять!
Вітає вас з Днем знань.
Дзвенить дзвінок, веселий, запальний, і в кожного душа із ним радіє. І знову починаються для нас уроки віри, доброти, надії.
З початком нового навчального року! Щасливого життя під мирним небом України!
Ось і пролунала у навчальному році чарівна мелодія шкільного дзвоника. Бажаємо кожному з вас гарних оцінок, нових звершень та блискучих перемог.